Друзі, вітаємо вас в акцентах тижня. Сьогодні ми традиційно обговоримо три головні новини, які відбулися останнім часом і суттєво вплинули на Україну та світ. Сьогодні для вас я, Олександр Чупак, автор і ведучий цього подкасту, і до мене долучається кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного центру Української студії стратегічних досліджень Юрій Олійник. Привіт, Юрію.
Вітаю.
Отже, спочатку пропоную обговорити хорошу новину, якою є те, що наші союзники, зокрема американці, наклали черговий пакет санкцій проти Росії. Цього разу це економічні санкції, які стосуються валютної сфери, а саме санкції були введені проти московської біржі і кількох також інститутів, які відповідають за рух валют, за розрахунки. Тобто санкції, які були введені, вони суттєво ускладнюють росіянам тепер розрахунки як всередині країни, так і із-за кордоном. Ці санкції, вони обговорювалися вже давно, ще з самого початку повномасштабного вторгнення, однак були введені тільки зараз. Тепер їх наслідком є те, що російські банки не можуть вільно обмінювати валюту на такому майданчику, як фондова біржа. Тепер вони повинні робити це самостійно, як то кажуть, із-під кухонного столу, як такий вислів вживає Карнегі Центр. Тому це суттєво підвищує транзакційні витрати на валютні операції. Це також призведе до збільшення розриву між ціною купівлі валюти і ціною продажу валюти. Це вже побачили росіяни у валютних обмінниках, коли в той самий день, коли були введені санкції, долар можна було купити дуже дорого, а продавався він дуже дешево. Там до 200 рублів за долар він продавався і менше 100 рублів за долар він купувався. Хоча протягом кількох днів ця різниця все ж таки була зменшена. Юрію, що ти можеш сказати про те, чому це рішення так довго відкладалося і чи означає це, що наші союзники можуть і надалі вводити санкції проти Росії, просто їм потрібно дуже багато часу для того, щоб це робити?
Ну, давай я перед тим, як перейти до того питання, відзначу, як на мій погляд, важливі речі, чому ці санкції реально ефективні. Це не просто по якійсь припинення біржі якоїсь роботи, яка насправді працювала з середини 90-х, яка, по суті, включала російську економіку в міжнародну торгівлю. Це все-таки долар, попри всі нюанси, виступав і виступає головною обмінною валютою. По суті, це повернення до совєтського статусу, коли долар, так мовити, дирекційно призначалася його ціна, його не можна було купити. Я думаю, Росія, бачить, йде до цього стану, коли кому треба, ті можуть одержати, а більша частина населення з великими проблемами зможе доступ до валюти мати. Це далі відв'язує, по суті, рубль від якихось там <laughs> об'єктивних показників, це сприятиме, ну, його знеціненню як реальної валюти. Але інше питання, що вже вдарило, звичайно, ці всі коливання, що паніка пішла, більше-менші ціни, ну, устаканилось, але по факту ми бачимо, що зараз навпаки Центробанк Росії опускає, можете пояснити собі, чому це відбувається, твоя думка, але опускає ціну на долар, тобто по відношенню до рубля, там менше 80 вже він став, і по факту це дуже вдаряє по експортерах, тому що експортерам вигідно було б російським завжди, щоб долар доволі висока ціна на нього. Тепер на нього можна купити набагато менше рублів з тим опущенням. І, в принципі, це теж дуже вдаряє по фактичному доступу фінансів. Тобто санкції реально ефективні, їх можна і треба продовжувати. Питання головне, чому вони не були зроблені ще в березні-квітні 2024 року, вибачте, 2022 року. Тому що такий різкий наплив міг би набагато сильніше похитнути російську економіку, ніж це вдалося. Вона була б, можливо, і не пережити такого сильного шоку. А ці поступове введення різних санкцій, все більш жорстких, воно дуже давало час для мобілізації сил, для такої вироблення імунітету, розробки нових сценаріїв. І, по суті, очевидно, Захід клав певну ставку на те, щоб поступовими кроками знеколювати Росію, змушувати її там до відновлення статус-кво, тобто, щоб її повністю не знищувати, щоб її повернути до нормальних відносин міжнародних. Але Росія цим користалась для того, щоб поступово знаходити шляхи до виходу. І хоч в гірших умовах, але призвичаєння до роботи. Ми бачили, що дуже довго ще, аж до кінця минулого року, по факту, нафта навіть в західні держави йшла. Зараз теж, хоча вона обмежується поступово, але і далі йде в інші держави світу. Ми бачимо доходи, хоча падають, звичайно, газ, «Газпром» майже збанкрутований, але до кінця це дуже довгий процес, який може було б набагато швидше робити, якби була б політична воля. Тобто тут негатив, що це аж так пізно зроблено. Позитив, в принципі, що є певна ж рішучість, ми останніми тижнями бачимо, що на Заході нарешті пішов таке розуміння, що з Росією треба дотиснути її, надати їй максимальний економічний і політичний військовий удар. То ми бачимо не тільки економічні санкції, але й посилення за останні тижні поставок Україні зброї, це вже на фронті відчувається, поставок фінансів. Того, що, по суті, було майже зведена до мінімуму за останні півроку, там десь з листопада місяця приблизно. Після того, як після завершення невдалого контрнаступу українського, по суті, на Заході домінувала думка, давайте нічого не зробимо, заморожувати, стимулювати до миру, підтримуємо, що Україна не програла, і через те ми бачили великі втрати і серед нас на фронті, втрата Авдіївки, втрата Росія перехопила ініціативу, знову-таки їй дали час. А чи надовго оце буквально, ну, спочатку активності Заходу, важко сказати. Я думаю, воно зв'язано із тим, що стало очевидно, що Росія не готова поки що, не йде на такий реальний компроміс, а особливо це ми побачили під час заяв Путіна перед швейцарським самітом, де він прямо казав про анексію ще й навіть неконтрольованих ним регіонів повністю. Тому це дуже добре для нас. Але наскільки це продовжиться, важко сказати, тому що буремні події, наприклад, ті ж самі в Америці навколо виборів, вони можуть похитнути цю лінію.
До твого питання про те, чому Центральний банк Росії дозволяє собі підвищувати ціну рубля відносно долара, то тут варто сказати, що в Росії нині, в тому стані, в якому вона перебуває, економіка більше не функціонує, так як в нормальних, не підсанкційних державах. Тому тут те, що Центральний банк робить, воно фактично не має якогось суттєвого впливу, і в Росії поступово, особливо після цих санкцій, будуть утворюватися два валютні ринки. Один офіційний, а другий реальний, той, який банки самі будуть визначати, тому що в банків більше немає якогось такого орієнтиру, яким була московська біржа. Тому тут буде цікаво подивитися і на динаміку рубля відносно юаня, тому що юань зараз стає основною валютою в Росії. За статистикою, вже понад половина валютних операцій в Росії здійснюється саме із юанем. Якщо брати всі іноземні валюти, то ця дія Сполучених Штатів, вона з одного боку відрізає Росію від західного світу, а з іншого боку вона її ще більше штовхає туди в руки Китаю, і Росія стає вже фінансово повністю залежною від Піднебесної.
Я розумію, що юань теж порівняно з юанем, ну, юань порівняно з доларом, це не конвертована валюта, в принципі, вона її не так просто навіть вивести з Китаю, чи там якихось з нею операції зробити, щоб назад в Китай продати, тому вона дуже контролюється урядом.
Так, коротко.
Це не долар, який є, попри всі претензії, юань поки що не може відігравати таку роль міжнародної валюти. І ми бачимо, попри заяви, що це може бути новою міжнародною валютою, по факту це кілька держав користуються, які дуже від Китаю залежні, зокрема Росія, по суті, стає, не приходить не на нову міжнародну валюту, а по суті настає в орбіті китайської цієї валютної зони.
Так, і чим більше таких країн, як Росія, з'являються, то тим сильнішим стає Китай у плані свого валютного домінування. Але про це ми ще поговоримо в нашій останній темі. А зараз перейдемо до другої. Вона стосується саміту миру, який відбувся у Швейцарії. Тут є така погана для нас в чомусь новина. Вона полягає в тому, що країни BRICS, або країни, як їх називають, глобального півдня, вони відмовилися підписувати фінальне комюніке за підсумками цього саміту, яке було в інтересах України, звісно. Ці країни, вони визнали українську територіальну цілісність, однак все ж таки пішли за такою вимогою Росії і не підписували ті 10 пунктів, про які говорив президент Зеленський. І тут я можу навіть послати наших слухачів до твоєї, Юрію, статті, яка була опублікована на сайті Українського тижня, яка називається «Російська боротьба за глобальний південь – це боротьба із Заходом». Розкажи, будь ласка, що ти маєш на увазі під таким заголовком і чому для нас неприємно те, що країни BRICS не підписали цей комюніке?
Ну, по факту для Росії, яка відчуває себе, ну, проводить по факту війну, холодну з Заходом і гарячу з Україною і в деяких інших регіонах світу, вона виступає таким частиною, в принципі, блоку. Вона себе бачить частиною східного блоку проти Китаю, умовно кажучи, на чолі з Китаєм проти Західного. Хоча Китай сам, навпаки, в своїй риториці і дуже часто стримано до цього відноситься, хоча по факту підтримує Росію, але водночас намагається виступати таким нейтральним, нібито центром впливу, миротворцем для країн Азії, Африки і Латинської Америки, для яких ця війна між НАТО і Росією – це щось має бути окреме і далеке, де вони виступають такими посередниками, борцями за мир. В принципі, для Росії потрібно, щоб оці країни сприймали, по-перше, є кілька способів впливу, і що хоче досягнути Росія? Росія хоче досягнути, по-перше, дипломатичної переваги в міжнародній арені, щоб показувати, що насправді більшість світу за населенням там, за територією, підтримує саме російський погляд, наративи, чи принаймні нейтральні. Вона намагається економічно послабити позиції з Заходу, його союзників в цих ключових регіонах для поставок ресурсів, для торгівлі, зокрема оці дії в регіоні Центральної Африки, в Сахелі.
які витісняють Францію, і, наприклад, через переворот в Нігері, закріплення там росіян, складають загрозу багатьом великій долі поставок урану, який потрібен для французьких, загалом європейських атомних станцій. Ну, в інших регіонах це відбувається на Близькому Сході, в Східній Африці. Тому це як послаблення економічне і політичне своїх супротивників на глобальній арені, це дипломатичне послаблення, це завдання. А методи, якими користуються, зокрема, це вплив на населення країни, частково на еліти через пропаганду, яка показує, що НАТО і Росія – це, ну, НАТО більшою частиною це імперіалістична сила, яка поневолює весь світ, експлуатує там нерівномірному розподілі економічних ресурсів, колишні колонізатори, і вони там борються з Росією. Росія, з одного боку, можна сказати, теж імперська сила, але з іншого боку, там також бореться за визволення проти Заходу інших держав. І, так би мовити, тут або це не наша війна, це з'ясовується відносини між собою, а нам не треба втрачати ресурси на втручання в неї, або позиція, що Росія права. Ну, це, звичайно, менша ймовірність, росіяни самі це розуміють, важче донести, але в будь-якому випадку така боротьба ведеться. Ну і, звичайно, це вже дії з елітами, там і підкупи еліт, і заміщення економічне, це в тандемі, звичайно, з Китаєм, це і військова присутність, але це найбільш слабкі держави, там військові перевороти і так далі. Це теж воно не завжди йде, звичайно, на користь Росії, бо оскільки показує їй таку, яка нестабільність і порушення звичних яких легальних способів правління проводить, але все-таки загально це Росія намагається виступати передусім дипломатично і все в контексті дипломатичному, в контексті такому пропагандистському. І що ми побачили? Захід і Україна, зокрема Україна все-таки була ініціатором цього саміту миру, і насправді дуже багато роботи переважно саме Україна зробила. Західні союзники, на жаль, не так допомагали нам, як цього би хотілося. Ну, але в будь-якому випадку саміт мав на меті зібрати не тільки західних союзників, але й всі нейтральні держави глобального півдня і показати, хоча б в загальному їх підвести під український погляд на війну, як війну за визволення, за захист свого суверенітету проти агресора. І певною мірою це було великою мірою досягнуто. Тому що ще кілька тижнів тому було незрозуміло, чи взагалі приїде багато якихось держав, крім наших союзників, і чи взагалі якісь суттєві речі будуть на цьому форумі лунати. Але ми побачили обурливі заяви Путіна про анексію ще не завойованих територій.
і війну, по суті, небажання йти на компроміси. Ми побачили сигнали, що західні союзники почали все-таки реагувати більш активно, поставка зброї, допомоги. І, в принципі, і робота нашої дипломатії досить була все-таки успішна. І цей факт, що цей форум відбувся, саміт, в такому реально великому представництві, що найвагоміші країни з глобального півдня, серед яких Індія, Туреччина, Саудівська Аравія, і Бразилія були там присутні, навіть Південно-Африканська Республіка, це вже великий крок. Тому що Китай активно працював, наприклад, з тим, щоб цей саміт не можна проводити без Росії, як двосторонній, тому закликав, по суті, неформально бойкотувати той саміт. Але більшість країн BRICS, які є членами, які хочуть вступити в нього, це передусім Бразилія, Індія, навіть Південно-Африканська Республіка, дуже залежна економічно від Китаю, вони відвідали, звичайно, на рівні там міністрів і так далі, не на рівні глав держав, але відвідали цей форум і доторкнулися, саме злегалізували його як таке представництво, по суті, глобальне, яке дає випрацьовувати ці шляхи до вирішення конфлікту. Наступний етап, звичайно, ці 10, на жаль, пропозицій Зеленського, вони навіть в фінальному комюніке не війшли. Там було кілька їх самих таких очевидних і найменш конфліктних про ядерну безпеку, продовольчу безпеку було погоджено. Але це вже великий крок, що Україна виступає дипломатичним ініціатором, і вже Росія змушена реагувати, наздоганяти в дипломатичному процесі. Де, звичайно, ці країни, які орієнтуються великою мірою не на західний полюс, вони не підписали його. Або вони намагаються грати двосторонні там якісь процеси, виступати нейтральними. Вони поки що це не підписали. З закликом до продовжувати переговори за участю теж Росії, але сам факт, що вони прибули, вже дуже багато важить і легітимізує, по суті, цей майданчик. Тому я би казав, що результати не суперуспішні, але досить таки, в принципі, успішні, краще, ніж це очікувалося.
Дякую за вичерпну відповідь. Від себе додам ще те, що час проведення цього заходу був обраний не випадково, саме через приблизно місяць після завершення законних, згідно із термінами президента України, його п'ятирічного терміну, і цей саміт був покликаний підтвердити те, що в очах лідерів всього світу Зеленський є легальним, легітимним лідером, що йому довіряють, його не сприймають як якусь особу, яка узурпувала владу. І це сигнал тим, хто бачить російську пропаганду, яка сигналізує про те, що Зеленський нібито вже є і нелегальним, і нелегітимним лідером лідером держави, і тому йому нібито не потрібно допомагати, оскільки це вже не демократія, а щось інше. Але, як бачимо, всі визнають нашу владу і приїжджають на такий заклик, на такий великий, великий саміт. І на завершення поговоримо про таку цікаву, дечому дивну новину. Минулого тижня відбувся у Санкт-Петербурзі міжнародний економічний форум, який традиційно відбувається в країні-окупанті, і там президент Владімір Путін оголосив буквально війну домінації американського долара. Він там говорив довгий час про те, що Захід є злом, що західні держави – це загроза світовій цивілізації, що Росія завжди стояла на охороні цивілізованого світу, тобто багато таких речей. І потім в кінці він заявив, що Росія разом із її союзниками, партнерами, йдеться, зокрема, про ті самі країни BRICS, про які ми щойно говорили, про країни глобального півдня, Китай та інші, про те, що їм потрібно створювати незалежну платіжну інфраструктуру, яка не буде залежати від американського долара. І, в принципі, такі плани, вони хоч є дуже далекими і потребують дуже багато часу, все ж таки, якщо справді всі ці країни об'єднаються і докладуть зусиль, а це на сьогодні ми маємо приблизно 40% світового валового внутрішнього продукту, якщо об'єднати Росію, Китай, Індію, Бразилію та їхніх партнерів, якщо вони справді зможуть реалізувати цей план, то вони справді стануть великою загрозою для американського долара. І варто також пам'ятати, що Китай, Індія, інші великі країни цього об'єднання, вони є великими вкладниками в американську валюту, вони тримають більшість своїх резервів у доларі, так само як це робила Росія до повномасштабного вторгнення, поки її резерви не були заморожені. То якщо ці країни в один момент відмовляться від доларових резервів, то це призведе до обвалу американської валютної системи, до втрати доларом частково статусу резервної світової валюти, а також до неприємних процесів всередині самої Америки, зокрема інфляції, ФРС буде змушена змінювати облікові ставки і так далі. Юрію, як ти вважаєш, чи зможуть справді країни, такі як Росія, Китай та інші опоненти Америки, знайти сил для того, щоб об'єднатися проти домінації західного світу? Чи вони все ж таки настільки залежні від торгівлі з тими ж американцями, європейцями, що для них такий крок буде просто невигідний економічно?
Так, ну дивися, ти описав, в принципі, дуже жахливу картину таку, яка є рожевим сном Путіна, але це на даний <laughs> момент тільки такі мрії. Тому що все розбивається в такий факт, що BRICS – це доволі дуже аморфна структура, яка створювалась там передусім за приблизними там статистичними оцінками, що такі, мовляв, на західні держави найбільш розвинуте ВВП, потім вони почали там з 8-10 року вже навіть якісь саміти робити, організацію. Але це не економічний союз, не реальна організація, це просто такий майданчик для спілкування. І проблемою є, як ти казав, по-перше, реальні зв'язки між цими цих країн з Заходом, торгівля яких з Заходом перевищує ту торгівлю, яку вони ведуть між собою. Ну, за винятком, в принципі, Китай може позмагатися все-таки, але Китай один, він сильно переважує їх в тому сенсі. І тому для Індії, особливо, яка конкурує за населенням, за територією, за значенням, і для інших також, для Бразилії тої самої в своєму регіоні, для них не є таким бажанням повністю стати чи придатком Китаю. Вони теж цього бояться. Тому для них це такий майданчик для демонстрації своєї суб'єктності, альтернативного шляху порівняно з західною системою, але вони не готові і не хочуть йти під повністю груду Китаю. В принципі, як ми бачили, що навіть в якомусь військовому, якщо не по економічному, по просто військовому якомусь політичній співпраці є Китай, там Росія, та сама Південна Африка, з якою проводились навчання там нещодавно в її акваторії, це рік тому було. Але все-таки Бразилія та ж сама і Індія, вони сепаратні, вони більш важливі за Південну Африку, і вони мають свою позицію, свої претензії на певне якесь лідерство в регіоні. І, в принципі, якщо робити якусь валюти, то вони би і про свої валюти думають, принаймні, як регіональні. Тому це поки що дуже важко і дуже це можливо, але дуже робота на десятиліття вперед. Поки що це виглядає такою фантастикою. Ну і, звичайно, тим більше оце намітилось останній рік розширення BRICS, біля 10 там держав різні там захотіли вступити в BRICS, але по суті вони теж різні інтереси в них, різні умови. Тому, по суті, це теж дуже розмиває ядро, навіть таке невелике, яке повністю перетворюється на такий майданчик для спілкування і якоїсь дипломатичних демонстрацій, ніж якийсь політичний чи тим більше економічний союз.
В цьому плані американцям потрібно все ж таки працювати із тими країнами, які мають баланс торгівлі з Америкою вищий, ніж з будь-ким іншим. Зокрема, мова про Індію, адже Індія є великим партнером американців з одного боку, а з іншого боку, це країна, яка веде суперництво із Китаєм у себе на континенті, це країни-сусіди. Але, як бачимо, це не заважає індійцям разом із китайцями дружити з Росією, користуватися із того, що Росія продає дешево свою нафту і не може продати її в інші місця, окрім як в Індію, Китай та інші країни, які не дотримуються режиму санкцій. І тому американцям, я думаю, вони зможуть знайти важелі, як натиснути на такі країни, як Індія, Бразилія, Південна Африка. Зокрема, якщо в таких країнах змінюється влада, як ми бачили в Бразилії, коли президентом був Жаїр Болсонару, то це була максимально дружня до Сполучених Штатів країна. Зараз Аргентина є дружньою до Америки, хоча лише кілька років тому Аргентина подавала заявку на вступ у BRICS і, на щастя, туди так і не вступила. Тож є важелі, якими можна відвернути не просто таку катастрофу, якою буде створення альтернативної долару валюти і дедоларизація половини світового ВВП, це вже сценарій фактично апокаліптичний, а і більш дрібних проблем, таких як тісна співпраця Росії та Індії в експортно-імпортному плані. Юрію, дякую тобі за сьогоднішню розмову. Закликаю усіх стежити за нашими випусками на Ютубі і на Spotify, на інших подкаст-платформах. Стежте за нашими новими епізодами і почуємося у наступних випусках.